Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Сьогодні ми будемо навчатися писати клички тварин. В школі справу хоч яку починаємо по дзвінку, тож хвилини не втрачаєм, все нове запам'ятаєм. Відкриємо зошит, запишемо сьогоднішнє число, каліграфічний рядок, літера С. Велика літера С двічі, маленька літера С двічі. Склад УЦ, ЦИ, ЦО, слово цвях, цукерка. Запишіть спочатку назви людей та їхні імена, а потім назви і клички тварин. Які назви власні, а які загальні? Давайте прочитаємо. Жив собі дід Андрушка, а в нього була баба Марушка. В баби дочка Мінка, а в дочки собачка Фінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Назви людей – це дід, баба, дочка. Їхні імена – Андрушка, Марушка, Мінка. Назви тварин – це собачка, киця, мишка, а клички тварин – це Фінка, Варварка, Сіроманка. У людей імена, у тваринок клички. Назви людей та назви тварин – це у нас загальні назви. А ось імена людей і клички тварин – це власні назви. Тому писати ми будемо їх з великої літери. Запишіть, будь ласка, вправа двадцять три на наступному рядочку. З нового рядочку слово «дід» – це в нас загальна назва, але так як ми пишемо перше речення, перше слово у нас пишеться з великої літери. Дід Андрушка, кома, баба Марушка, кома, дочка Мінка. Крапочка. Ми записали з вами назви людей та їхні імена. З наступного рядочку запишемо назви тварин та їхні клички. З великої літери починається речення. Собачка Фінка, кома, киця Варварка, кома, мишка Сіроманка. Крапка.
Запам'ятай, клички тварин пиши з великої букви. Собачка – лайка. Собачка – це загальна назва. Лайка – це кличка тварини, власна назва, тому і пишемо з великої літери. Папуга – Джек. Кличка тварини Джек. Пишемо з великої літери. Кіт Мартин. Мартин – це кличка тварини, тому пишемо з великої літери. Пропоную трішки відпочити. Відпочили, попрацюємо далі. Випиши клички собак, які побували в космосі. Як вони пишуться? Чи знаєш ти, що перші в космос літали собаки? Спочатку в космічній ракеті полетіла лайка, за нею білка і стрілка. Після них у космосі побувала чорнушка. Ось така, діти, правдива історія, що першими у космос а, летіли собаки. Вони перші зробили такий політ навколо планети Земля, повернулися і потім вже спробували полетіти у космос люди. Давайте випишемо з вами клички тварин. Які є клички тварин в цих реченнях? Так, лайка, білка, стрілка, чорнушка. Ми бачимо, що записані вони з великої літери, адже ми з вами знаємо, що клички тварин пишуться з великої літери. На наступному рядочку запишіть вправа двадцять чотири і запишіть, будь ласка, усі клички тварин, собак, які є у нас у цій вправі. Лайка, кома, білка, кома, стрілка, кома, чорнушка, крапочка.
Прочитайте, замінюючи малюнки словами, назвами тварин та їхніми кличками. Запишіть утворені речення. У нас з вами є речення неповне. Нам треба замість картинки сказати назву тварини і з довідки дібрати її кличку. Давайте спробуємо перше речення. На нашій фермі найкраща корова. Дивимося у довідку. Каштан, дружок, пушок, веселка, чалапко. Яка кличка найкраще підійде до корови? Так, веселка. На нашій фермі найкраща корова Веселка. Наступне речення. На кінних змаганнях першим прийшов кінь, каштан, дружок, пушок, чалапко. Каштан, думаємо, таку кличку обрали за його колір хутра, так? Третє речення. У шкільному куточку природи живе кролик, дружок, пушок, чалапко. Так, думаю, що це чалапко. У Маринки вдома є кіт, Пушок та собака Дружок. Чудово! Давайте запишемо цю вправу у наш зошит. Вправа двадцять п'ять. На нашій фермі найкраща корова Веселка. Кличку корови Веселка пишемо з великої літери. На кінних змаганнях першим прийшов кінь Каштан. Каштан з великої літери – це кличка тварини. У шкільному куточку природи живе кролик Чалапко. Чалапко з великої літери – це кличка тварини. У Маринки вдома є кіт Пушок та собака Дружок. Пушок, Дружок, Маринка пишемо з великої літери. Це все власні назви. Маринка – це ім'я дівчинки, Дружок та Пушок – це клички тварин. Випиши імена людей та клички тварин. Поясни їхній правопис. У Михайлика є собачка Дунай. Давайте знайдемо тут імена людей та клички тварин. Михайлик, так. Дунай. Це в нас кличка собачки. А прозвав його Дунаєм дядько Степан.
Так, Степан. Дунай ми вже обирали, воно в нас повторюється. Наступне речення. Зайшов він якось до Михайликового батька. Михайликового, так. Воно вже в нас є, ми його не будемо підкреслювати. А цуценя до нього. В цьому реченні немає, так, імен людей та кличок тварин. Наступне речення. І як же його звуть, Михайле? Михайло, так, це ім'я людини, ми вже його підкреслили, не будемо повторюватись. Ще ніяк. Може, дружок? Дружок – це кличка тварини. Підкреслимо, перший раз зустрічається у нас. Е, ні, не годиться. У селі повно дружків та пушків. В цьому реченні у нас з вами є дві клички тварини – дружок та пушок. Дружок ми вже підкреслювали, тому підкреслимо пушок. Давай назвемо собача Дунаєм. Дунай вже є у нас вгорі, так, кличка, яку обрали для нашого песика. Ця кличка сподобалася Михайликові. Ім'я хлопчика Михайлик ми вже обирали. І щеня на неї зразу відгукнулось. Тобто у нас з вами у тексті зустрічаються два ім'я людини. Це Михайлик та Степан. І три клички тварин: Дунай, Дружок, Пушок. Давайте запишемо, будь ласка, їх у свій зошит. Вправа двадцять шість. <clears throat> Михайлик, кома, Степан. Крапочка. Це імена людей. Пишемо їх з великої літери. На наступному рядочку запишемо клички тварин. Дунай, Дружок, Пушок. Це клички тварин, пишемо їх з великої літери. Пофантазуйте і розкажіть, який мультфільм можна зняти про цих тваринок. Придумайте для них найцікавіші клички, які були б дуже незвичними. Оціни свою роботу на уроці. Старався, у мене все вийшло. Старався, але були помилки. Наступного разу спробую краще.